На той острів тікати?
Ну так знайдемо підходящий одразу на нього.
Так а що там обирати? Ну висадився на будь-який і живий.
Це тобі легко казати. А мені там взагалі цілих 28 років, 2 місяці і 19 днів жити.
15 днів.
Думаєш, легко?
Почекай, так а що ти своїм скажеш? Ну, коли вони дізнаються, що ти втік.
Підпливаємо.
Це.
Ну, звичайно, я їм не скажу. Дорога родино, дорогий тато, дорога мамо, дорогий дідусь, я тікаю від вас на безлюдний острів. Бувайте здорові, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Е-е.
Це ж комедія. Ніхто на безлюдний острів так не тікає. Дивись, мамі і татові взагалі нічого не прийдеться казати, бо вони в Kyiv. О, а дідусю щось придумає.
Почекай, так а коли мама повернеться з Kyiv і дізнається, що ти втік?
А мені то що, хай тоді мене шукають. Мені головне острів знайти підходящий, щоб і риба клювала, і дичина.
Ява, ява, дивись вперед!
Нічого так припливли.
Нічогенький такий острів.
Так слухай, це ж тепер не просто острів.